Підвищити екологічну свідомість людей. У Тернополі запрацювала екологічна мапа – інтерактивний ресурс, який допомагатиме жителям громади сортувати різні види відходів. Втілили цю ідею представники ТОВ «Міські ініціативи».
Часто знаходили інформацію, дослідження медіа, думки жителів, і всі одноголосно підтверджували, що така інформація потрібна, що вони готові сортувати побутові відходи. Однак недостатня інформація про пункти прийому, про режим їхньої роботи, про види вторсировини, їхнє розташування. Це все ускладнює процес сортування для жителів.
Екологічну мапу можна знайти в мобільному застосунку «Е-Тернопіль» в розділі «Карти». В інтерактивному ресурсі позначили основну інформацію про пункти прийому вторсировини – від особливостей до графіку роботи. Тернополяни можуть сортувати скло, папір, батарейки, пластик, одяг, метал, поліетилен тощо.
Всі точки перевірено вживу, і геолокація це буде безпосередньо до дверей пунктів прийому. Так само інформація про, наприклад, види вторсировини, графіки роботи, контактні телефони, вона є повністю актуальна, повністю перевірена. По тих телефонах було обдзвонено всі пункти прийому.
Проєкт «Екологічна мапа» втілили завдяки конкурсу Green Innovation Challenge. Це програма для мікро, малих та середніх підприємств з інноваційними рішеннями, які реалізуються в межах ініціативи «Мери за економічне зростання», що фінансується ЄС та впроваджується ПРООН.
Це був перший подібний такий конкурс на рівні, зокрема, нашого регіону. І він показав, що є багато цікавих ідей, які варто впроваджувати. Ми, на жаль, не змогли підтримати всі, ми тільки вибрали 5, але я думаю, що чим більше ми будемо популяризувати оцей зелений перехід, буде активніше працювати наш екохаб, який створений на базі Open Space, тим більше і бізнес, і громадські структури будуть задумуватися над цікавими проектами, цікавими ідеями. Я думаю, воно з часом буде їх ще більше.
Тернополянка Діана вже 3 роки не використовує поліетиленові пакети. Дівчина також сортує сміття, зокрема папір та картон. Діана планує користуватися екомапою та навіть замислюється над тим, аби почати сортувати ще більше відходів.
Я коли побачила взагалі, що такий проект реалізувався, я була дуже щаслива, бо думаю, нарешті, нарешті мені не треба буде мучитись, шукати, бо я теж пройшла цей етап, що треба передивитися в Гуглі купу посилань, щоб знайти нормальний пункт прийому. А зараз це буде дуже супер, бо я собі зможу подивитись, де вони що приймають, можливо, навіть почну більше відсортовувати речей, бо буду розуміти, що в нас реально приймають такі, там, чи пластик, чи скло.
На сьогодні на карті є 59 пунктів прийому вторсировини. Крім того, в проєкті є основні правила сортування, з якими може ознайомитися кожен. Екомапу Тернополя будуть періодично оновлювати. Тернополяни можуть долучатися та залишати інформацію про нові локації збору відходів, які ще не зазначені на карті.